Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Гей, Москва, ми прийдем і плюнем на твої руїни. Плач, Москва, бо над Кремлем висітиме прапор України.
А чемний легінь у саду ховає дівку молоду. У тім саду, куди тебе я приведу.
Такі різні люди, такі різні долі, але у них спільна мета. Єдина соборна, навіки незламна, свята українська земля.
Це вже третій, можна сказати, традиційний концерт, який дають бійці Союзу ветеранів десанту, і добровольчих батальйонів, волонтерів. Концерт подяка львів'янам, всім людям, які підтримували, підтримують, я впевнений, будуть підтримувати додалі наших захисників, наших героїв. І не лише добрим словом, не лише молитвою, а й матеріальними необхідними речами, які потрібні сьогодні для наших хлопців на передовій.
Як на мене, слава Богу, що такі ініціативи почали з'являтися, тому що, на жаль, за 2 роки війни і за час дуже активної діяльності волонтерів всі солдати радо приймали допомогу, а коли поверталися додому, лише одиниці із них зголошувалися допомогти чи на складах, чи в якихось різних акціях. І те, що зараз Союз ветеранів десанту саме здецидувались на таку акцію, з одного боку і подяки для львів'ян, а з другого боку і збирати вже самостійно кошти на медичний манекен, це є дуже добра ініціатива.
Ця ідея виникла ще коли ми сиділи з хлопцями в окопах і були на сході. Ми завжди не розуміли, наскільки це люди мають цей потенціал, щоб постійно нам допомагати. І ми, в свою чергу, також вирішили віддячити, заакцентувати увагу людей на тому, що нам це не байдуже, це не пройшло мимо, і ми не забули про ту доброту в тому, що вони нам допомогли.